І так, всім привіт! Сьогодні з вами я, BlueCube. І сьогодні ми будемо робити експерименти з цієї книги. І, до речі, дякую за більше 20 переглядів над минулим відео. А зараз телепортуємося до кухні. Ось, мене вже зустрічають інгредієнти. І зараз ми будемо робити вуглекислий газ. Спершу я засипаю сюди лимонної кислоти, звісно. Одну чайну ложку. Отак. І чайну ложку соди. Беремо отак соду і о! Бачите, вже починає шипіти. Круто ж. Ну що ж, перший експеримент завершено. І ось нас вже зустрічають інгредієнти, а іменно оцет і скорлупа від яйця. І зараз буде експеримент зі зниклою скорлупою. Я знаю, що оцет – це така роз'їдаюча речовина, тому я підібрав товстий стакан на всяк випадок. А зараз починаємо заливати. Все, я залив стакан оцет. І закидую скорлупу. І тут, якщо можна приглядітись, можна побачити вже бульбашки. Давай-ка я ще й другу скорлупу закину, щоб було більше бульбашок. От уже ця перша тоне. От давай-ка я цю теж затовхну туди.
І тут уже можна почути, що воно якби шипить. Отут уже скорлупа починає уже переставати бути тако, і тепер можна см'яти, як папір. Отут. Отут. І от бачите, скільки бульбашок. Дуже багато. Наблюдаємо за процесом. Я зараз затухну. Це не можу затухнути. Тут на нижній скорлупці ці дуже багато бульбашок. Вражає, так? Ну, і ще, якщо її залишити на день, то ця скорлупа взагалі зникне. Тому я її залишу на день у сторону. Ну, другий експеримент завершено. Ну що ж, зараз будемо робити останній третій фінальний експеримент. І, до речі, ось прошу минулого експерименту. Тут уже піна з'явилась. І зараз буде експеримент з монетами і водою. Правда, він не зовсім із цієї книги. Ну ладно. Починаємо закидувати першу монету.
Обережно. А тепер дивимось, чи з'явилась плівка. Мені здається, що з'явилась, але вам її не розгледіти. І це дуже шкода. Але як зникли ті яйця та скорлупа від яйця, розповім у наступному відео. А тепер телепортуємося назад. Ну що ж, сьогодні з вами був я, BlueCube. І на сьогодні експериментів все. Всім па-па.